Вітаю, в ефірі інформаційна програма «102 інформ». Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. У найближчі хвилини про все найважливіше. Не перемикайтесь. Ми вкотре вимушені повертатися до теми виховання молоді. Свята, канікули – все позаду, та підлітки не припиняють відпочивати. Це непогано, коли ще й відпочивати як не в юності, але ж не зі спиртним і цигарками. І найстрашніше, що головний закон бізнесу – попит породжує пропозицію, всупереч законам на Дніпропетровщині працює. Підрозділи кримінальної міліції у справах дітей Головного управління МВС України в Дніпропетровській області спільно з представниками Міністерства доходів і зборів проводять щотижневі рейдові заходи з виявлення фактів продажу спиртних і тютюнових виробів неповнолітнім. В результаті таких рейдів лише в поточному році виявлено 40 фактів продажу дітям алкоголю та цигарок. Крім цього, за виявленими фактами три суб'єкти господарювання позбавлені ліцензії на продаж підакцизного товару. П'ять матеріалів направлено до суду для застосування щодо них фінансових санкцій у розмірі 6800 гривень за фактом продажу неповнолітнім алкогольних напоїв.
Было отработало совместно 15 объектов торговли и выявлено 4 факта нарушения торговли детям подакцизных товаров, а именно в одном из кафе в Жовтневом районе города Днепропетровска был выявлен факт продажи двум несовершеннолетним двух бокалов коньяка. В одном из магазинов Красногвардейского района был выявлен факт продажи бутылки коньяка несовершеннолетним. И по двум фактам были выявлены нарушения по продаже табачных изделий.
Усі винні притягнуті до адміністративної відповідальності. За законом на них чекає покарання у виді штрафу у сумі від 50 до 1700 гривень. Такі суми навряд чи зупинять підприємців. Хтось обов'язково скаже: нічого особистого, лише бізнес. Але, може, все ж таки бізнесмени згадають, що в них теж є діти, і їм теж хто-небудь в інтересах бізнесу може продати цигарки і коньяк.
Хочу обратиться ко всем торговым работникам. Не продавайте спиртные напитки, слабоалкогольные изделия и пиво, а также табачные изделия детям. Нами будут проводиться ежедневные рейды, все виновные Которые будут нарушать закон, будут наказаны, то есть привлечены к административной ответственности, а впоследствии будут лишены лицензий на право торговли подакцизным товаром, либо же будут применяться очень высокие финансовые санкции.
Під час масових заворушень, що сталося тиждень тому біля приміщення обласної державної адміністрації, коли радикально налаштовані мітингувальники спробували захопити адмінбудівлю, травми різного ступеню важкості отримав 21 співробітник міліції. 12 правоохоронців і зараз проходять лікування в медичному закладі Головного управління Міністерства внутрішніх справ області. 3 лютого члени однієї з громадських молодіжних організацій Дніпропетровська вирішили відвідати правоохоронців.
Сегодня мы с ребятами, с активом молодых регионов города Днепропетровска приехали в больницу УВД области для того, чтобы выразить благодарность ребятам за то, что они в рамках действующего законодательства выполнили свой долг, несли свою службу согласно закону и не допустили противоправных действий со стороны тех, кто, собственно говоря, хотел нарушить закон.
Приїхали підтримати постраждалих і матері, члени жіночих громадських організацій.
И спасибо тем ребятам, которые, ну, скажем честно, понимали, куда они идут. Понимали, что ребята, которые приехали, вооружены. Вооружены цепями, битами. А что такое удар биты, знают очень многие из них, приезжая на драки, которые те же ультрас устраивают. И то, что сегодня женские организации собрались и приехали в больницу, это говорит о том, что равнодушных в Днепропетровске нет. Всем хочется, чтобы был мир и был покой, чтобы наши дети после работы, где бы они ни работали, в милиции, в администрации, в шахте, приходили домой. Приходили домой к своим семьям, к нам, к мамам своим.
Кожен з цих чоловіків чесно виконував свій професійний обов'язок, захищаючи від захоплення адміністративні будівлі і людей, що там працюють. Шкода, що люди, які жбурляли в правоохоронців камені і кригу, цього не зрозуміли.
Приблизительно в 16:30 при попытке, скажем так, натиска мы оттесняли, ну, активных митингующих, которые были вооружены там палками, Не исключая там металеві прути. То есть в лицо попал, ну, неизвестный предмет, я не увидел, но, скорее всего, это был кусок льда. На скорой помощи, скажем так, предварительно диагноз определили перелом носа, сделали томограмму, перелом носа. Для дальнейшего обследования направили на улицу Космическую, восьмое отделение, первое отделение восьмой городской больницы. Там уже установили диагноз закрытый перелом носа. И на следующий день определили диагноз закрытая черепно-мозговая травма.
Іншого Олександра спочатку збили з ніг, а потім просто побили.
Ко мне подскочило человек 10, а может и больше, схватили сразу за руки. Первым делом, что они сделали, повалили меня на землю и сорвали с головы каску и начали бить ногами по голове. Били крепко, как бы даже, ну, сейчас вспоминать, я ж не знаю, я как бы взрослый мужик, 40 лет, а вспоминать даже страшно. Позже, когда я был уже на больнице скорой помощи, у меня напротив груди под бронежилетом пробит бушлат, и бронежилет наполовину пробил. То есть чем-то, то ли ножом, может быть, заточкой как бы пробили. Так и самое интересное, мы вообще никого пальцем не тронули, мы просто стояли в оцеплении. Тяжело, больно, обидно. Знаете, я вам скажу так, даже не столько физически больно, столько морально вот обидно, почему так все произошло.
В настоящее время у нас находится 12 сотрудников милиции, которые пострадали вследствие защиты охраны общественного порядка. Поступали с множественными травмами, в основном это микс-травмы, сотрясение головного мозга, открытые черепно-мозговые травмы, ушибы мягких тканей, ушибы грудной, поясничной области. В настоящее время состояние их оценивается как средней степени тяжести. Ориентировочно время пребывания в нашем лечебном учреждении еще до 10 дней. Прогноз благоприятный, угрозы жизни и состоянию здоровья наших сотрудников в настоящее время нет.
Небайдужі молодь і жінки приїхали в лікарню не з порожніми руками. Привезли правоохоронцям вітаміни, які допоможуть скоріше одужати та вернутися в стрій захисників правопорядку. А головне, привезли гарний настрій.
Они выбрали такую сложную, такую ответственную профессию. Они стояли на посту. Им нужна была выдержка, мужество и в полном смысле слова отвага, чтобы выдержать вот этот вот натиск. И они ценой своего здоровья, ценой своей жизни защищали нас, наш покой. Они призваны нести мир, и они защищали этот мир. И мы хотим им пожелать здоровья, мы хотим, чтобы у них все было хорошо, чтобы они скорее поправлялись, и чтобы не было вот таких вот очагов напряженности у нас в жизни.
Общественная организация, которая узнала, что есть такие пострадавшие.
Вже більше тижня Дніпропетровщина в полоні снігу. Для нас сніжна зима не аномалія, але такої кількості та ще в такий короткий строк протягом доби і в нас давно не з'являлося. В перші дні негоди з дорогами була серйозна проблема. Комунальники не встигали розчищати шляхи. Яка зараз ситуація з дорогами в області, дивіться в наступному сюжеті. Майже за добу в області випала полуторамісячна норма сніга. Окрім того, проблем додавав і дуже сильний вітер. В деяких місцях швидкість вітра досягала 30 метрів на секунду. Цілком прогнозовано, що наступного дня ситуація на дорогах регіону стала дуже складною.
При таких условиях очень тяжело было обеспечить нормальную работу, функционирование всех дорожных и коммунальных служб. Тем не менее, несмотря на это, начиная с 28 числа, когда начались ухудшаться погодные условия, все дорожные и коммунальные организации были переведены в режим повышенного контроля за дорожным движением. И, естественно, на всех особых аварийно опасных участках, подъемах, спусках работала круглосуточно техника.
Комунальники впоратися зі стихією самостійно змоги не мали. Не вистачало ні техніки, ні людей. На допомогу вийшли фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій, і не тільки дніпропетровські.
Учитывая то, что, как я уже сказал, погода и осадки не прекращались, осадки продолжались на протяжении практически 2 суток, пришлось задействовать не только технику, которая была на балансе у дорожных коммунальных организаций, но и вспомогательную технику Министерства чрезвычайных ситуаций, а также соседних областей. В целом по области работало порядка 280 единиц техники. Большую половину из них это была техника коммунальных организаций в городах. В городе Днепропетровске порядка 90 единиц техники работало в областном центре.
Проблеми з автомобільним рухом в результаті негоди виникли на всіх напрямках. Найважчою ділянкою виявилася дорога на Запоріжжя. Трасу довелося закрити. За декілька днів, доки йшли роботи, на цьому напрямку зібралися десятки вантажівок і легковиків. Люди грілися на постах ДАІ та в похідних пунктах обігріву, що розташували на трасах ДСНСники.
Сотрудники ГАИ были переведены на данной трассе на усиленный контроль за дорожным движением. Круглосуточно оказывалась помощь как гражданам, которые попали в заторовые ситуации, так и технике, то есть сопровождали эту технику до мест производства работ.
Спільними зусиллями за кілька днів основні напрямки руху в області вдалося відкрити. Складнощі пересування в деяких містах та районах ще є. Затори, вузька проїжджа частина. Щодня водії стикаються з цими проблемами як в Дніпропетровську, так і за межами міста. Але зима не закінчилася, і попереду на нас ще чекають зміни погодних умов.
На этой неделе ожидается опять изменение погодных условий. Это будет связано с потеплением. Поэтому хотелось бы предупредить всех водителей, что, учитывая наличие на проезжей части во многих местах снежного наката либо остатков снега, все это в конечном итоге приведет к тому, что проезжая часть будет очень скользкая. Поэтому еще раз напоминаем о том, что водители, будьте очень внимательны во время выбора скоростного режима. Без необходимости, если нет такой необходимости, не выезжать вообще.
Це все, що ми сьогодні встигли вам показати. Більше дивіться на сайті Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса зараз на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.